14 квітня відзначається День високих досягнень. Що найбільшим досягненням вважаєте у своєму житті ви?
Особисто моє досягнення. <laughs> Ну, напевне, те, що в свої молоді роки там і навчаюсь в університеті, і заробляю сама, і без мами залишилася, але йду далі.
Ніяких досягнень. Можете поспівчувати мені. Найбільше моє досягнення, ну, дожив до 20 років.
Нічого.
Устроїлась тільки що на роботу.
На роботу устроїлись. Все.
Моя дитина.
Можливо, ще щось?
Мабуть, цього досить.
Крайній концерт в мене був досить успішний. Програма Бондіана в Хмельницьку. Ця програма звучала і в Кам'янці-Подільському.
Я не знаю, напевно, оцінки як найбільше в мене досягнення. Або, можливо, мене також друкували в книжці, тому, можливо, це.
Навчаюсь, волонтерю. Пишаюсь тим, що на протязі декількох місяців щоденно робили життя як мінімум 500 людей трошки краще.
Не знаю, напевно, життя те, що воно є. Цінувати таким, яким воно є. Цінувати <clears throat> кожен день. Ну і діти.
Вважаю саме вступ до університету. І взагалі, чесно, те, що я українка, ось так я хочу сказати, що це два моїх основних досягнення. Якщо мене хтось запитає, чим ти пишаєшся, я пишаюсь тим, що я українка. Ось так.
Досягнення все було рік тому. Я із Сєвєродонецька. Було все. І тепер його нема. А досягнення яке? Гуляємо з онукою, небо чисте, здоров'я є. Хай нам щастить і будемо здорові.
14 квітня відзначається День високих досягнень. Що найбільшим досягненням вважаєте в своєму житті ви?
Ну, напевно, сім'я моя, що знайшла людину, яку я люблю, створила. І намагаємося жити <laughs> в цьому світі буремному.